Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Олеся та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини у сфері захисту прав і свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт-привіт! А я хочу нагадати, що наш подкаст записується на базі нашого вже класичного, такого постійного і системного інформаційного бюлетеня, який ми публікуємо, розсилаємо для внутрішньо переміщених осіб та інших зацікавлених сторін, які захищають права переселенців. Тому пропоную розпочати. І, як завжди, з стратегічних рішень. Це вже наша така постійна історія, що ми з цього починаємо.
Так, ми розпочинаємо і розпочинаємо із стратегічних рішень, які були прийняті за останній місяць. І насправді було прийнято важливе стратегічне рішення. Уряд затвердив стратегію демографічного розвитку України до дві тисячі сорокового року. І разом зі стратегією затвердили план заходів на менш короткий період, але все-таки є у нас уже стратегія і є план розвитку. Стратегія демографічного розвитку – це такий багаторівневий документ, який покликаний подолати критичні демографічні загрози, з якими зіткнулася наша країна за останній час. А сам план заходів – це вже конкретні кроки, які будуть робитися в цьому напрямку. Чим цікавий цей документ для наших бенефіціарів? Особлива увага в стратегії приділяється мінімізації відтоку українців за кордон, а також підтриманню внутрішньо переміщених осіб. Стратегія визнає, що державні програми можуть заохочувати внутрішньо переміщених осіб повертатися до своїх домівок на території, на яких велися бойові дії, або навпаки переїжджати на території, віддалені від територій, на яких ведуться бойові дії, якщо, звісно, там є потреба в робочій силі і також забезпечено доступність інфраструктури.
Ти як сказала дві тисячі сороковий рік, я така думаю, ого, нічого, ну, тобто дійсно якось так, двадцять четвертий. Хоча час дуже швидко летить, і добре, що держава розробила такий системний документ. Зрозуміло, що плани заходів вони будуть періодично оновлюватися, доповнюватися, нові затверджуватися. І загалом тут можна сказати, що є ось ця останні, напевно, півроку, ну це так, якщо я згадую, в державі, в, у владі є ось ця, ну не можу сказати, хотіла сказати потреба, ну в певній мірі і потреба, і пропозиція загалом для, до суспільства обговорювати питання демографії, повернення. І тут ми можемо згадати, коли пан Зеленський говорив про Міністерство єднання. Ну, тобто різні були ось такі ініціативи. Я це до того, що ця тематика, вона взагалі в Україні ось ці останні, напевно, півроку була відчутно її обговорювали, але документ дійсно важливий, тому що тут всі і економісти, і соціологи, і інші там науковці, спеціалісти говорять про те, що Україна дійсно стоїть, стоїть перед, вже стоїть, вже є складний е, момент, але надалі будуть ще складніші моменти стосовно загалом нашого населення, е, зайнятості, економіки, загалом нації. Тому добре, що такі документи розробляються, і я сподіваюся, що план заходів буде виконуватися, ну і буде ефективно, тобто, що ці документи будуть давати результати.
І будемо надіятися, що це не остання стратегія, про яку ми будемо говорити, оскільки ми чекаємо стратегію з працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, от і зайнятості, да, вибачте, зайнятості внутрішньо переміщених осіб і стратегію по житлу для внутрішньо переміщених осіб.
Зайнятості, зайнятості, да. Да.
Тому надіємося, в цьому плані уряд буде працювати і далі так ефективно, як він працює зараз. І наразі, оскільки ми почали говорити про стратегію зайнятості, перейдемо до новин по зайнятості. Оновили перелік професій і спеціальностей для ваучерів на навчання. Враховуючи потреби сучасності, тепер включили напрями підготовки фахівців для відновлення інфраструктури, житлового фонду і енергетичних об'єктів. Окрім того, додали такі цікаві професії, як оператор дистанційно керованих апаратів і пожежний рятувальник. Відбулися оновлення за спеціальностями авіаційна та ракетно-космічна техніка, авіоніка. Я, до речі, навіть не знаю, відверто кажучи, що таке авіоніка, прикладна механіка і фізика, наноматеріали, біомедична інженерія, хімічні технології та інженерія.
Круто.
Отримати ваучери на навчання можуть визначені категорії громадян, до яких включені в тому числі внутрішньо переміщені особи, ветерани і особи з інвалідністю, а також звільнені з полону. Як подати заявку онлайн і як ознайомитися з умовами, можна прочитати в нашому бюлетні за посиланням. Прям такі цікаві спеціальності і професії. Те, що стосується чогось такого, як авіаційна, ракетно-космічна техніка, авіоніка, цікаво, чого воно буде стосуватися. От.
Ну, круто, тим паче, що е, ну, добре, що розширяється перелік, що не тільки на психологію, ну, просто зараз по ваучерам найтакі популярніша спеціальність була, ну, і залишається психологія, але добре, що у людей, які, можливо, їх там не десятки тисяч таких спеціалістів, але що для таких людей, які цікавляться цими темами, які для нас з тобою є прям ще чимось недосяжним, є можливість скористатися такою послугою, як ваучери. І тут я взагалі хочу, тому що ваучери – це Державна служба зайнятості займається цим питанням, і тут я хочу окремо навіть сказати, привіт передати Державній службі зайнятості, згадати, що в, якраз в жовтні був, проходив форум, форум «Діалог. Посилення захисту прав внутрішньо переміщених осіб» в Хмельницькому. Я там якраз модерувала панельну дискусію щодо питання зайнятості внутрішньо переміщених осіб. І там була керівниця Державної служби зайнятості і презентувала якраз і результати по ваучерам, що дійсно попит є, люди беруть, беруть їх і навчаються. Ну і загалом такий відгук від всіх присутніх, хто був на форумі. Форум був достатньо великий, багато представників і представниць від місцевих органів влади, громадських організацій, рад В П О, тобто дійсно такий бізнесу. Масштабна була подія, і всі відгукувались про те, що служба зайнятості зараз активно змінюється, вона стає проактивною до людей, започатковує, вдосконалює свої програми. Тому тут ми тільки радіємо цьому і бажаємо <laughs> їм з кожним днем ставати все кращими, тому що в них це поки вдається. Це дуже радує.
А я поки подивилася, що таке авіоніка. Авіоніка – це, до речі, сукупна назва всіх електронних систем, розроблених для використання на літальних апаратах. Ну, тобто це, да, зараз це дуже актуально.
Я думаю, для нас це зараз дуже...
І, власне кажучи, можна тоді подаватися на отримання ваучеру. І стосовно працевлаштування, хочемо сказати, влаштовуйте внутрішньо переміщених осіб на роботу. З початку року держава компенсувала підприємцям двісті двадцять чотири мільйони гривень за працевлаштування В П О. Е, насправді йдеться про вісім тисяч роботодавців, які взяли на роботу одинадцять тисяч триста внутрішньо переміщених осіб. І станом на поточну дату за кожного працевлаштованого держава виплачує компенсацію у розмірі мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень. Виплата компенсації здійснюється впродовж трьох місяців. Відповідно, для того, щоб отримати компенсацію, потрібно укласти трудовий договір. Можна і трудовий договір за сумісництвом укласти з внутрішньо переміщеною особою, ну і потім подати заяву. Заяву, до речі, можна подати через портал Дія, і це значно спрощує процес комунікації із державними органами. Тому
Або той самий центр зайнятості.
так, <laughs> тому, будь ласка, працевлаштовуйте внутрішньо переміщених осіб. Держава допомагає виплачувати заробітну плату.
І тут я навіть хочу додати, і не тільки через те, що є певні компенсації, дійсно для бізнесу треба рахувати гроші, розуміти, що це і по фінансам вигідно, але так само ви отримуєте просто класних спеціалістів, тому що дуже багато переселенців є кваліфікованими, талановитими, вони дають нове життя або компаніям. Ми завжди говоримо про те, що переселенці в громади – це також завжди нові ідеї, нові проекти, новий розвиток для громади. Тому, будь ласка, скористайтеся можливістю спілкуванням з людьми, які мають інший досвід з інших громад України. І це, навпаки, тільки збагатить вашу організацію, компанію чи фірму. Тому сто відсотків працевлаштовуйте.
І далі ми хочемо поговорити про решту соціальної підтримки, яка здійснюється для постраждалого населення. Накінець-то здійснилося. Уряд затвердив субсидію на оренду житла, житла для внутрішньо переміщених осіб. Насправді процедура запрацює з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, але постанова вже прийнята, тому її можна читати, готуватись, збирати документи і, відповідно, подавати документи для отримання субсидії. Про це ми детально поговоримо у нашому вебінарі, який вийде е, згодом. Ось, і окремо хотілося би сказати, що це важливий такий експериментальний проєкт з того моменту, коли почалися, умовно кажучи, пертурбації з призначенням і е, з продовженням да, допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, тому, враховуючи, яка кількість внутрішньо переміщених осіб залишилася без допомоги на проживання, е, початок ось цього експериментального проєкту із призначенням субсидії – це доволі такий важливий значний крок у підтримці для переселенців, і ми надіємося, що він запрацює і дуже багато людей зможуть скористатися.
Продовженням виплати ти маєш на увазі? Ну, давай чесно, ми, да, ми розуміємо, ну, багато... Ми розуміємо, що цей зараз алгоритм, він досить непростий. Тобто це не так, що подати там одну якусь маленьку заяву через Дію і все.
Ну, у нас є час розібратися. Ну,
Ну, я до чого? Я ні, я, не, я інше хочу сказати, що час розібратися дійсно є, і буде вебінар, і стаття. Я думаю, також, коли вже вийде наш, наші плітки, то стаття буде також на нашому сайті в соцмережах. Але до чого? Що тут добре загалом, що державні органи розробляють різні варіанти підтримки внутрішньо переміщених осіб. Ми розуміємо, що не всі вони досконалі, але треба починати з чогось, бо дійсно тут навіть розібратися добре, ми будемо допомагати людям розбиратися, як користуватися цими експериментальними програмами. Але ми тут теж закликаємо, якщо вам потрібно пробувати, якщо ви там будете підпадати в географію, тому що ця програма почне стартувати
в окремих регіонах, да, не в усіх.
в окремо. Хоча зараз є вже ніби і пропозиція ще по всій Україні, тому ми будемо вам оновлювати інформацію з цього приводу, але загалом Все рівно є старт і буде що вдосконалювати. Тобто ми будемо, ми, я маю на увазі загалом, да, ті, хто працює в цій сфері, а зокрема, звичайно, це Міністерство соціальної політики, вони будуть бачити попит, вони будуть е, бачити, як це працює, ми будемо їм розповідати, як це працює. І, можливо, ці програми е, мають потім стати кращими, зручнішими. Тільки на це сподіватися. Такий у мене оптимістичний погляд на соціальну політику в нашій країні.
Окремо хочеться звернути увагу власників житла, які здають в оренду внутрішньо переміщеним особам. Будь ласка, зверніть увагу, по цій програмі передбачена компенсація податку на доходи з фізичних осіб та е, е, військового збору ось при здачі в оренду квартири переселенцям, тому ви також зможете скористатися цією програмою.
Так.
Ну і далі будемо говорити про цифровізацію Пенсійного фонду України.
Це ми теж любимо.
Да, цей процес триває і він насправді прекрасний, оскільки ми переходимо у формат онлайн. Це значно спрощує звернення до Пенсійного фонду і його територіальних відділень. Тепер за останній місяць відбулися наступні зміни. Українці за кордоном можуть дистанційно оформити або відновити пенсію через портал Пенсійного фонду України. В нашому бюлетні ми дали посилання на детальний алгоритм, який прописаний Пенсійним фондом. І також можна оформити пенсію онлайн із використанням «Дія підпис». Покрокова інструкція також розроблена Пенсійним фондом України, і в нашому бюлетні є посилання на цю покрокову інструкцію. Тому, будь ласка, користуйтеся, якщо у вас є потреба, і це значно спрощує процес як призначення, так і відновлення пенсії.
Так, особливо тим, хто... Ну, тобто тут треба зрозуміти, що потрібно мати, да, там і мобільний телефон, і доступ до інтернету. Зрозуміло, для людей, які вміють користуватися цим всім, це дуже-дуже спрощує життя, тому добре, що держава йде в цьому напрямку. Я взагалі чекаю, що там, умовно, ми збираємося через десять років записувати плітки і вже розповідаємо про те, що цифровізація настала, і тепер кожен людина, яка виходить на пенсію, діє, їй присилає картку і розповідає, скільки вона там буде десятків тисяч пенсії отримувати вже автоматично, знаєш, тобто не, <laughs> не потрібно буде нічого подавати.
Вікторія, а подкаст ведемо ми чи штучний інтелект в майбутньому?
Ні, ну ні, тут все ж таки така жива людська розмова, вона нічого не може замінити.
Це добре.
Але загалом, да, це, звичайно, жарт жартом, але все може бути е, і такі історії, коли все справедливо буде прораховуватися, людина автоматично буде отримувати повідомлення про свою пенсію. Але це так, відступ такий ліричний.
Ну, у нас ще одна позитивна новина, яка стосується саме соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб, оскільки фінансування програми «Прихисток» продовжили до кінця року. Це насправді непогано, виділені додаткові кошти для того, щоб покрити витрати на оплату комунальних послуг власникам житла, які безкоштовно розмістили в себе внутрішньо переміщених осіб.
Це...
Програма...
А, я ти ще розповідаю, що просто хотіла сказати, це не те, що не просто непогано, це дуже добре, тому що я пам'ятаю момент, коли програма закінчилася і була, ну і певна ж пауза була, що не буде фінансування, тому що на той момент не було рішення про те, що буде продовжена ось ця міжнародна підтримка від донорів, тому ми їм дуже дякуємо. То було дуже багато запитів про те, чи, чи буде, чи не буде, і це на Корчтабах з пані Верещук піднімалося це питання, і до громадських організацій зверталися. Тобто це таке було досить актуальне питання в цей період. Тому добре, що є, що зрозуміло, що це ще не на десять років до кінця року, але тим не менш є можливість спрогнозувати ці пару місяців для людей, які потребують цієї підтримки.
Ну і будемо надіятися, що переговори ведуться про продовження цієї програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо у нас з'явиться якась інформація, ми обов'язково про це проінформуємо. І якщо ми говоримо про житло для внутрішньо переміщених осіб, то ми плавно переходимо до наступної новини. Держмолодьжитла випустили доволі багато цікавих відеоуроків про те, як взяти участь у програмі пільгової іпотеки «Житло для внутрішньо переміщених осіб». Це декілька навчальних відео, які стосуються в першу чергу реєстрації у програмі «Житло для внутрішньо переміщених осіб», умов, основних умов участі у програмі, як вибрати житло і визначити критерії платоспроможності позичальника, а також як підготувати документи для оформлення кредиту і про укладення договору про придбання власного житла уже за програмою. Всі ці е, відеоуроки, вони розміщені на YouTube-каналі Держмолодьжитла, тому, будь ласка, вони короткі, інформативні, дивіться, вчіться і користуйтесь.
І в нашому бюлетені також вони є, ми скопіювали, тому ми раді, що Держмолодьжитло, вони досить, ну, теж відкриті, активні, тобто вони намагаються просувати інформацію про свої програми, бути доступними, зрозумілими, тут навіть краще слово. Тому добре, що є такі інформаційні відео, і у них же на сайті є і в текстовому варіанті також пояснення, як, як можна стати учасником або учасницею цього проекту, програми, як програма пільгового. Так, тому, будь ласка, якщо у вас є можливість користування такою програмою, тому що тут все рівно треба мати певну економічну стабільність, то перегляньте для себе таку можливість. Це до внутрішньо переміщених осіб так звернулася. І в нас залишається, я так розумію, з новин остання новина, яку ми сьогодні...
Так, але вона надзвичайно важлива. Я надіюсь, що нас слухають мешканці тимчасово окупованих територій або рідні, які зможуть передати цю інформацію. Для наших громадян, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, створили безпечний сервіс. Називається це сервіс «Ти в Україні». Він в першу чергу створений з метою, щоб люди, які перебувають в окупації, мали можливість читати українські новини, слідкувати і вчитися, як протидіяти російській пропаганді, як допомагати силам оборони. Сервіс включає в себе безкоштовний ві пі ен і спеціальний браузер. І, власне кажучи, він є безпечний для мешканців з тимчасово окупованих територій. Як скористатися сервісом, є інформація в нашому бюлетні, в тому числі і з посиланнями. Тому, будь ласка, передавайте інформацію, користуйтеся і ем, знайте, Україна єдина.
Прям е, чудове завершення е, інформації про цю новину. Навіть не буду тут нічого е, доповнювати, вже просто на завершення скажу, що також в нашому е, бюлетені міститься розділи і про нашу безпосередню роботу. Це наші аналітичні матеріали, публічні звернення, а наші рубрика також дуже постійна про законодавчі ініціативи, тобто що наш парламент видає, назву це так, у сфері внутрішньо переміщених осіб, постраждалого населення. А також ми там розповідаємо про ті публічні заходи, в яких ми брали участь, які важливі, тобто, да, які про щось там було важливо обговорено чи сказано. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні мережі Facebook, Instagram, Telegram, ем, що ще є, TikTok навіть є, також заходьте там наші мультфільми. А також ви можете підписатися на розсилку самого інформаційного бюлетеню на сайті, отримувати його гаряченький, можна так сказати, кожного місяця.
Ну і інші актуальні новини. Ми особливо не намагаємося не спамити людям, але якщо щось актуальне, то ми також, звичайно, окремо надсилаємо. Всім дякуємо і всім гарного листопада.
До побачення, до зустрічі у грудні!
Впливовий подкаст.